Привіт всім підписникам! Це CSMENT. Оновлення, яке вийшло вночі в четвер, перенесло нас до незвичайної для Counter-Strike країни – Угорщини. Бо нарешті настав час мейджору від StarLadder в Будапешті. Починаючи з 24 листопада, ми почнемо спостерігати за вже 23-м в історії гри кіберспортивним святом під назвою Major. І ми впевнені, що ви отримаєте величезне задоволення. А щоб кайфу було ще більше, Valve додала класичний набір контенту в гру. Але є і зміни, тож мерщій розбиратись. Щоб розблокувати основну частину відео, натисніть кнопку «Підписатись». Перше, про що треба сказати, а точніше вже вкотре повторити, це Viewer Pass. Ми не раз наголошували на тому, що частина грошей від продажу перепустки в грі йде російським командам, яких цього року мінімум 3. А якщо порахувати окремих гравців та бетінг-спонсорів, то там може доходити і до половини всього складу команд. Тож, якщо ви вагаєтесь, чи купляти перепустку і вам не потрібна медалька для колекції, ми радимо вам утриматись, або принаймні купувати її вже на ринку Steam. Щось мені підказує, що перепустки також можна безкоштовно отримати в Telegram-каналі CSMENT. Краще перевірте, може там анонсували розіграш. Також, як завжди, нагадаємо про альтернативу у вигляді пікеми від Петрика. Якщо хочете підтримати армію, поставити пікеми та мати можливість виграти скінчики, чекайте на офіційний анонс в соцмережах Сашка на початку наступного тижня. Якщо говорити про контент, він з року в рік схожий, але давайте швидко оглянемо. Ми вже виклали вам контент з обновою в Telegram-канал, де зібрали вже понад 2,5 тисяч підписників, за що ми вам дуже вдячні. А якщо хочете бути першими в курсі всіх новин та пообговорювати з нами оновлення, ласкаво просимо до Telegram. Кнопка «Підписатись» теж безкоштовна. Переходимо до гри. Тут маємо на вибір перепустку за 400 гривень або набір з перепустки та трьох сувенірних жетонів за 720. Одразу нагадаємо, що переплата за жетони не має ніякого сенсу, окрім того, щоб швидше погемблити. Але таке нас не цікавить. Навіть зі звичайною перепусткою у вас буде можливість отримати 3 жетони, якщо вгадаєте весь pick'em аж до переможця. Отримані жетони треба обмінювати на сувенірні набори. Рекомендуємо притримати ваші жетони до самого кінця турніру, щоб обрати мапу, яка скоріш за все покине активний маппул. Таким чином ми зможемо продати сувенірні набори дорожче, якщо вгадаємо, звісно. Система пікемів незмінна вже четвертий турнір поспіль. Маємо три стадії турніру та плей-офф. Обираємо дві команди, що, на вашу думку, пройдуть стадію без поразок, тобто 3-0, 6 команд, що пройдуть, але з поразками, та дві команди, що вилетять з турніру без жодної перемоги. Звісно, можна повторити чужі пікеми, наприклад, аналітиків, програвців чи будь-кого, кому ви довіряєте. Від успішності вашого пікему залежить і зовнішній вигляд вашої медальки. На початку ви отримаєте бронзову просто за активацію перепустки. А далі, пройшовши срібну та золоту стадію, можна отримати завітну діамантову медаль, у разі якщо ви правильно вгадали всі стадії разом з переможцем турніру. Ще з забавного тут є нескінченні графіті будь-якої команди, але що дійсно важливо, так це наліпки.
Давайте нарешті розглянемо свіженькі капсули. Цього року маємо наліпки та автографи гравців з 32 команд. Минулого разу в Техасі дизайн наліпок повернувся до варіанту з унікальним фоном. Ще під час Парижу ми зазначали, що ком'юніті любить наліпки з чистим фоном, але після декількох років однакового дизайну з різних івентів, спільнота навпаки оцінила унікальність техаського дизайну, що з часом відобразилось на їх ціні. Так от, фон цього разу достатньо красивий, але його можна стерти до стану голого логотипу команди або автографа гравця. Інших цікавих стадій потертого стікеру ми, на жаль, не знайшли. До речі, свій логотип на стікер StarLadder вирішили взагалі не додавати, присутня тільки назва міста. Хоча особисто автору відео подобається стікер з минулого їх мажору. Взагалі, цей турнірний оператор викликає відчуття ностальгії, особливо для тих людей, які колись відвідували їх турніри в київській кіберарені, на Шулявці чи на НСК Олімпійському. Щось ми замріялись. Повертаючись до порівняння дизайну з минулим роком, бачимо різницю у розмірах логотипів. З першого погляду, наче не так і помітно, але якщо наліпити стікери поруч і стерти фон, то Будапешт став рази так в два більше. Також же традиційно Valve знов змінили паттерн всередині голографічних наліпок. Якщо минулого разу паттерн був вогонь і в прямому, і в переносному сенсі, настільки, що аж приніс нам перегляд відони, то цього разу сумнівні ромбики, які сприймаються вже занадто дефолтно. Але маємо ще одне радикальне нововведення, а саме вишиті стікери. З точки зору дизайну це виглядає як реінкарнація наших агентів. Тобто контора про такий ось стиль не забула, і це тільки підігріває питання, чи будуть релізнуті нові нашивки, чи обмежимо стікерами. В результаті глітер наліпки спіткала тяжка доля. Колись вони замінили металічні стікери, які минулого турніру повернулись бумерангом, а зараз взагалі якісь нові вискочки у вигляді патчів посунули всіх конкурентів. Всі ці наліпки розташовані у трьох капсулах: Legend, Challengers та Contenders. Виділяється тут тільки остання капсула, в якій замість 8 команд фігурує аж 16. Стосовно шансів випадіння, інвестиційної цінності та іншого ми будемо говорити вже ближче до знижок. До речі, капсули з Остіну пробули на знижках всього 48 днів, тому і тут доведеться оперативно приймати рішення. Поки що можете придивитись до цікавих наліпок, як, наприклад, автограф Рейна, який отримав свій останній стікер за faze, в якому він залишив сумний смайлік та палаючу свічку. Чи то в нас вже зовсім дах їде. В будь-якому випадку розібрати всі стікери у відео неможливо, бо тоді воно буде тривати стільки ж, скільки і корупційні схеми в Україні. Найбільшим хайпом оновлення став брелок вітрина, в який можна вставити наліпку, не втративши її назавжди. Так само, як і звичайні брелоки, цей знімається та розбирається. Щоб запакувати ваш стікер, вам треба купити новий інструмент – стікер Slab за 20 гривень. До речі, серед інструментів теж є зміни, але до них ми повернемось пізніше.
Якщо захотіли свій стікер назад, його можна відкріпити зі скіна завдяки іншому інструменту, який, слава Богу, випадає з weekly дропу, та розпакувати, але стікер Slab зникне. Тож власники Cut of можуть тепер безпечно флексити в іграх, не втрачаючи свого активу. Хоча і тут можна приплести паніку, раптом вони знов змінять правила і замкнуть вашу наліпку в брелоці назавжди. Довіри до Valve зараз мало. Такі ось брелоки з наліпками з'явились на Steam Маркеті майже одразу, навіть не дивлячись на трейдбан. Очевидно, це баг, бо наші особисті брелоки ми виставити на продаж одразу не змогли. Поділіться в коментарях вашою думкою з приводу цього нововведення, чи є у вас наліпка, якою ви будете флексити таким чином. Повертаємось до інструментів. Valve, як завжди, вирішили змінити правила і непомітно вписати це в патчноут. Новоприбрані неймтеги та StatTrak Swap тули більше не можна буде обмінювати чи продавати на ринку Steam. Від такого короткого речення ціни на ці інструменти злетіли і після корекції зафіксувались в комфортні X2. Supply поки тримає ціну, але одного дня ці предмети будуть коштувати багато грошей. Довгострок можна спробувати підібрати, після того як хайп та анлоки стихнуть. З мінорних оновлень також зазначимо зміну іконки рукавиць, на яке загалом все одно. Якихось додаткових деталей через нову іконку ми все одно побачити не зможемо. Також оновили інтерфейс в самому додатку та у веб-версії Steam. І тепер на ринку, в інвентарі, вітрині тощо ми одразу можемо побачити колір рідкісності предметів через текст та рамочки. Це зручно і не треба використовувати для цього додаткові розширення. В результаті ми отримали доволі непогане збалансоване оновлення. Дякуємо, що на цей раз без масштабних приколів, але все одно з певним впливом на ринок, з яким нам ще треба буде розібратись у майбутньому. Ставте вподобайку, якщо досі цього не зробили. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити жодної інформації про зміни на ринку. З вами були CSMENT, ваш гід у світ інвестицій Steam.